Вітаємо! Вас турбують мешканці вулиці Італійська, сімдесят шість. Після дощу постраждали квартири на третьому поверсі. Вода текла до першого поверху, ми як могли її витирали. Крім того, на дах попадали гілки дерев, Зелентрест ніяк не реагує. Кінець цитати. Ну, а це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ось ми приїхали на реакцію, тільки що зустріли одного з мешканців двору. Він каже, та, попадали, ну ми позабирали, а що ж? Ось він, третій поверх. І звідси не видно, але ми зараз покажемо, де саме що попадало, тому що очевидно, що попадало сюди. Не перший раз. Ну, дах ми вам зараз покажемо, а це, між іншим, пам'ятка архітектури, в якому вона стані знаходиться. Ось вам чергова халатність. Ой-ой, ой. Ну ось, воно все відсиріло, і ви бачите самі, що воно все ось осипається, тому не дивно, що людей просто затопило з третього по самий підвал, і вони там в гавні сиділи, вибачте. Ідемо подивимося на дах. Ну от вона, пам'ятка архітектури, наша улюблена пластикова блямба оця. Пам'ятка ось знаходиться в стані в такому. Але це чорт з ним, це зараз біржева геморой зі своєї голови зняла і переклала все на мешканців. Типу, ваш будинок ви ремонтуйте, нам взагалі плювати, що там буде з цією архітектурою. Але справа не в цьому. Питання номер один – гілки. Ну от у нас платани, це італійська вулиця, це в нас центр міста. Ось видно, що гілки лежать просто ось на даху. Не дивно, що якийсь мінімальний вітер, і воно все осипається, а це проблема номер один. Тому що якщо не позрізати ці гілки, вони будуть падати на цей дах, дах не можна перекрити, будь-який дощ заливає від верху до низу. Прекрасні в нас чиновники, прекрасно вони вирішують ці всі питання. Люди криком кричать, а нам хоч би хни. Еге? Підсумовуємо. Пан Зураб Шонія молодший і Зелентрест. Раз. А, місцевий ЖЕК – це Приморський. Два. Марат Корольов, навіть вас не смикаємо, тому що знаємо, що реакції, скоріш за все, не буде. Три. А, міськрада, Біржева. Чотири. Відділ архітектури. Тільки що ми пояснили, що нічого з цього не буде, тому що він давним-давно вже вирішив, що він цим займатися не буде апріорі. Мешканці Італійської сімдесят шість дуже просять про допомогу. Обрізати гілки, допомогти перекрити дах і взагалі привести пам'ятку архітектури в належний чин. Ми долучаємося до цього прохання. А якщо у вас щось трапилось, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Будьте здорові!